За вроду дякую батькам.
За вдачу Богу і родині.
І поцілунок шлю зіркам.
Що я живу на Україні.
Що маю гени доброти. І серце сповнене любові.
Що ми разом, і я, і ти.
Є українцями по крові.
Доброго дня! Я Степура Алла Олегівна, директор Білоцерківського коледжу сервісу і дизайну. За національністю білоруска. Приїхала в Україну багато років тому ще молодим випускником, молодим спеціалістом в педагогічний колектив цього навчального закладу. Пройшла шлях від майстра виробничого навчання, викладачем працювала, працювала заступником директора і останні роки працюю керівником цього навчального закладу. Але, мабуть, сьогодні ні студенти, ні батьки, ні педагоги не можуть залишатись байдужими, коли в нашій країні відбуваються такі події. Мабуть, ми сьогодні знаходимося на ось тому нерві, які загострив, які оголені ці почуття і загострені ці почуття, коли болить душа. Душа болить за наших дітей, за наших студентів, за їх майбутнє. І нам, педагогам, зрозуміло, що хочеться, щоб наші діти були щасливими, щоб у них склалася хороша доля. Зараз ми живемо в такий час, коли є можливість побачити, як живе молодь за кордоном, як вони себе почувають, чим займаються, яка їх впевненість в майбутньому. Я хочу сказати, що у нас росте дуже хороше покоління молоді, вони дуже патріотичні, вони дуже виховані, але якась у нас, у дорослих, зараз є така невпевненість, що вони не зможуть себе реалізувати. І ми зараз дуже всі стурбовані ось тою ситуацією, яка, в наші душі вселяє ось таку невпевненість. Я хочу сказати, що я, як людина і білоруска, для себе закохалась в цю страну, в цю Україну, в ці його традиції, в народ. Саме чому, коли я відвідувала і західні регіони, як директор, у нас наради проходили і в Луганську, і в Донецьку, і в Севастополі, і в Тернополі, і в Івано-Франківську, всюди відкривала для себе Чудовий край, чудовий народ, чудові традиції, чудову культуру. І зрозуміло, що ніколи не стояло питання про мову, на якій мові ми розмовляємо. Я від природи розмовляла завжди російською мовою. Зараз в колективі, на уроках, на педагогічних заходах я спілкуюся, завжди розмову веду українською мовою. В побуті часто приходиться розмовляти російською мовою, але ви знаєте, що це питання мови зовсім не стоїть ніколи серед людей. Якщо вирішується питання дотримання законів, якщо дотримуються конституційні наші права, якщо дотримуються права дітей, людей похилого віку, мабуть, ці питання ніколи б не загострювалися. Мені хочеться побажати і сказати, що люди, давайте будемо ввічливими, давайте будемо шанувати один одного, давайте будемо думати про перспективу майбутньої нашої цілісної держави, нашої України, тому що нам думать, нам, старшому поколінню, думать, в якій державі будуть жити наші діти, наші онуки. Нам всім би хотілося побажати їм щасливої долі.
Доброго дня, я Горобець Олена, голова студентської ради Білоцерківського коледжу сервісу та дизайну. Як студентський лідер я хочу, щоб наша була держава вільною, демократичною, європейською країною. У Карпатському краї чи в Луганських степах, де б ти не жив, ми родина, горда, незламна і нездоланна, одна велика родина.
Я родилась в Молдавии. Мой отец молдаванин, мама украинка. Вся наша дружная семья жила во всех регионах бывшего Советского Союза. Я хочу сказать, что у нас не было проблем в общении, и это давало нам радость. Мы знали, что всегда можем увидеть родных и близких. К сожалению, всех родных и близких я похоронила. Я знаю, что такое потерять родных, я знаю, что такое быть одной. Поэтому сейчас я би хотіла звернутися до вас, шановні громадяни України. Об'єднуємося разом для того, щоб не було війни, для того, щоб був мир на землі. Я хочу, щоб матері не проводжали своїх дітей на війну.
З Чернігівської області. Приїхала в Білу Церкву навчатися, бо це дуже квітуче і гарне місто. Я за те, щоб Україна була єдина держава. Бо ми, українці, дуже гарний народ, і не треба нам ні з ким об'єднуватися. Ми, Україна, один народ.
События, которые сегодня происходят в Украине, безусловно, меня как человека, гражданина Украины, педагога, маму, бабушку очень тревожат. Я родом с Западной Украины. Мои родители, мама русская с Волги, отец с Сумщины.
Закончили войну у западных границ Украины и создали семью. Мама всю жизнь была русскоязычной. И в то же время она работала педагогом, она была директором школы и никогда ни в чем никогда не чувствовала никаких ущемлений. Я закончила русскую школу и Черновицкий государственный университет имени Федьковича. Я изучила украинский язык, так как я педагог и считаю, что в обязательном порядке я должна владеть государственным языком. Мои внуки сегодня учатся в Черновцах. Они свободно владеют четырьмя языками – украинским, русским, немецким и английским. И я думаю, что к этому должны мы все стремиться, особенно молодое поколение. Я сегодня анализирую, почему произошло все это в Украине, в чем причины. И основную причину я нахожу в падении нравственности у части нашего населения. К великому сожалению, сегодня другие ценности у многих, меркантильные ценности. Сегодня нашей жизнью правит обман, к великому сожалению. И поэтому я считаю, что нам всем нужно особое внимание обратить на нашу нравственность, на нравственность нашего общества. В то же время я сегодня восхищаюсь теми людьми, кто вышел на Майдан, кто положил свою жизнь за нашу демократию. Но, к великому сожалению, наверное, не все мы еще до конца понимаем, что же такое демократия. Умный ученый один сказал, что настоящая демократия царит в том государстве, где закон боятся как тирана. И я с этим согласна. Только тогда, когда мы все будем законопослушны, тогда может состояться наша Украина. Безусловно, я хочу сегодня особо обратиться к нашей молодежи. В ваших руках будущее нашей Украины. Только если вы будете не безразличны, только если вы будете грызть гранит знаний, когда вы будете действительно патриотами своего государства, тогда мы сможем действительно надеяться, что наше государство будет настоящее европейское государство.
Меня возмущает сегодня жестокость некоторой части нашей молодежи. И мне бы очень хотелось, чтобы все мы дали правильную оценку действиям всех тех, кто выходит сегодня на митинги, мирные митинги с палками, а порой даже и с каким-то оружием. Эта жестокость не должна быть приемлема нашему обществу. Мы должны сегодня все восстать на всех уровнях и в нашем городе против жестокости с любой стороны. Это в жестокости не будет будущего. И, безусловно, я хочу обратиться еще к нашей молодежи и в следующем плане. Только ваши знания могут позволить вам сделать правильный выбор и во время выборов нашей власти. Ни в коем случае нельзя поддаваться на какие-то соблазны материального плана. Вот поэтому, наверное, сегодня проливается кровь, сегодня мы сдаем часть нашего государства, потому что мы сделали наше общество, многие позволили сделать себе такую ошибку. Я думаю, что сейчас Украина проходит испытания. Народ на силу духа, власть на мудрость. А все мы должны понять, что успех, безусловно, возможен только в нашем единении. Я очень хочу, чтобы мы мирно развивались, и наша Украина была ведущей на европейском континенте.
Я родом з Кіровоградщини. Це мальовничий куточок України. Там живуть мої батьки, там народилась я, там я зустріла перше кохання і я б не хотіла, щоб ділили Україну навпіл. Я хочу, щоб Україна була єдина. Я за єдину Україну. Єднаймося, браття!
Мій батько родом з Львівської області. Моя мати народилася в Києві. Я живу і також родилася у місті Біла Церква. І я проти розділу України. Я за єдину Україну.
Народилася я в Білій Церкві, проживаю в Дніпропетровській області. Навчаюся я в Київській області. Я хочу, щоб в нашій країні був мир.
Мене звати Настя, я з міста Первомайськ Миколаївської області. Зараз я навчаюся в Білій Церкві Київської області. Мені тут дуже подобається, тут дуже гарні люди. Вони до мене дуже добре відносяться. Я не бачу жодної різниці між містами. Тому я хочу сказати, щоб в Україні завжди була злагода. У мене дуже багато є родичів в різних містах. Я не хочу, щоб люди між собою Конфліктували. Я люблю Україну, тому я не хочу, щоб було ніякого розподілу.
Пошли нам, Боже, доброго вогню, хай воскресає дух животворящий, хай до нащадків озветься пращур, хай древній рід збере свою рідню. Очисть от скверни воду нам і кров, хай доля нас завчасно не ламає. Пошли нам, Боже, згоду і любов, і той вогонь, що в світі нас тримає.
Я Черенко Юлія. Я з Одеської області, з сонячного міста Южного. Я за те, щоб наша влада була справедливою та чесною. За те, щоб не було корупції в нашій країні. За те, щоб наша Україна була єдиною.
Я народилася в місті Ніжині Чернігівської області, звідти ж мій чоловік. Мої діти зараз живуть в Полтаві, там же ж мої внуки. Батько мій народився в Донецькій області, в Шахтарському районі, а мама з Росії. Брат живе зараз в Курську, і в той же час ми спілкуємося і знаходимо спільну мову, тому що неважливо, на якій мові люди розмовляють, головне, що вони хочуть спілкуватися і жити в мирі. Я дуже хочу, щоб в цій державі мої внуки отримали освіту, щоб вони жили в спокійній, незалежній державі, де взаєморозуміння, взаємодопомога і спокій. Я за мир.
Ми любимо Україну, ми любимо свій заклад і любимо своє відділення ІКТ.
Тому свою любов ми проявили в цьому колажі. Ми хочемо, щоб Україна була єдиною.
Я викладач фізичного виховання в коледжі сервісу та дизайну. Люблю своїх студентів та учнів. Прагну для них щасливого майбутнього, єдиної країни. Навіть наші паралімпійці виборюють перші місця на паралімпіаді за єдність нашої країни, за мир в нашій країні. Ми за мир.
Ми за мир.
Я зі своєю сестрою народився в Сумській області. Зараз я проживаю та навчаюся в Київській області, місто Біла Церква. Я хочу, щоб над Україною було завжди чисте небо. І не хочу, щоб молоді хлопці йшли на цю війну.
Ми, студенти та викладачі Білоцерківського коледжу сервісу та дизайну, дуже переживаємо за ті події, які відбуваються зараз в Криму. Україна – це наша єдина велика сім'я, де ми всі брати і сестри. Ми хочемо для наших дітей світлого майбутнього.
Злагоди, взаєморозуміння,
чистого неба,
кохання. І щоб наш чоловік залишався з нами разом з дітьми.
И нет никакой разницы, на каком языке мы говорим, мы все едины.
Я Логвин Марина з Чернігівської області.
А я Черненко Віта з Одеської області.
Ми з різних куточків України.
Проте це не заважає нам товаришувати.
Ми хочемо жити в сучасній країні, яка подарує нам гарне майбутнє.
І коли в наш дім приходить горе, ми повинні об'єднатись.
Ми за єдину країну.
Україна має бути єдиною.
Я народилася на Полтавщині, там пройшли мої дитячі роки. Навчалася я в Черкасах, там залишилися мої однокурсники і друзі, яких я люблю і пам'ятаю. Я 22 роки працювала в Криму. Там залишилися мої учні, мої друзі, мої колеги, яких я пам'ятаю і люблю. Там народилися мої діти. Там живе зараз тимчасово мій чоловік. Я всіх їх пам'ятаю, люблю і хочу бути разом з ними. Зараз я працюю в Білоцерківському коледжі сервісу та дизайну, але завжди вважала і вважаю, що вся Україна, вона єдина, і Крим – це теж частина України.
Я з Хмельницької області. Я негативно відношусь до того, що зараз відбувається в Україні, і я за те, щоб ми були об'єднані.
Добрий день, мене звати Марина, я з Луганської області. Я за те, щоб в країні був мир, щоб моя сім'я, яка знаходиться в іншому куточку, жила в спокої за моє життя, а я за їхнє. Я за мир в Україні.
Я люблю Україну, люблю Рівненщину. Я хочу, щоб на нашій Україні панував спокій, як і до цього, щоб був лад в державі.
Меня зовут Урюпина Марина Викторовна. По национальности я русская. Родилась и выросла в городе Брянка Луганской области, в шахтерском поселке. Училась я и получила образование в городе Днепропетровск. Там я прожила более 18 лет. В настоящее время работаю в городе Белая Церковь в колледже сервісу та дизайну. Спілкуюсь я російською мовою, але викладаю українською. Мене розуміють мої студенти, і я розумію своїх студентів. Я за єдину Україну.
Я з Закарпаття, мене звати Калинюк Василь, і я хочу вам сказати, що я люблю нашу Україну. Ось такі рядочки на угорській мові. Omni manze pin kukrabon összecsák lokázunk iz neider it onibet slen urseunkot. Що з угорської мови означає: всі нації нашої України об'єднуємося і зберігаємо єдину нашу державу.
Ну, я із Житомирської області і ну, я українка, я знаю, що я українка, я себе називаю гордо з піднятою головою, що я українка. Напевно, кожен із нас замислювався, що для нього є його країна, і Україна особливо. Кожен замислювався, що воно для нього є. І це не просто, як би кажуть, клапоть землі. Кожен замислюється, що це за клапоть землі його. І Україна – це Це велика така земля, за яку ми повинні боротися, і яка, як для мене, найкраща із поміж інших країн, які є на цьому світі. Я хочу, щоб ми були вільні, щоб ми ні від кого не залежали, щоб в нашій країні все було добре, тому що наша країна – це найродючіша і найславетніша, найбільш така країна, в якій розвинені традиції і обряди, які всі дотримуються і до сих пір, і сподіваємося, що будуть дотримуватися цього всього. І будемо сподіватися, що в нашій країні все буде добре.
Я народилася і живу в Україні. Я горжуся тим, що я українка. Моя батьківщина найкраща в світі. Я працюю викладачем, щодня бачу перед собою в аудиторії молодих людей, їх щирі, добрі очі. Вони в нас талановиті. Я не вірю, що Україну можна роз'єднати. Цього не буде. Єднаємося, берімося за руки. Україна має бути єдина.
Я з Житомирської області, міста Ружин. Там на даний момент проживають мої друзі, родичі, знайомі. Та я не уявляю, якщо нашу Україну поділять. Я за мир, я за єдину Україну.
Я з Вінницької області. Там живуть мої друзі, знайомі та батьки. Я не уявляю собі країну, яка буде ділитися навпіл. Я за мир, я за єдину країну.
Я приїхала сюди із Сумщини, навчаюся в Білоцерковському коледжі сервісу та дизайну. Я хочу, щоб в нашій Україні було мир та злагода. Я хочу, щоб наступні покоління жили в мирі і щоб наша країна була єдиною.
Я люблю нашу Україну.
Дорогая Украина, я крымчанка. Я безумно люблю Украину. Я люблю свой Крым. Но то, что случилось сейчас в Крыму, не могло присниться ни в самом ужасном сне. Дорогие братья, от севера до востока, от юга до запада, я призываю вас объединиться. Я призываю вас стать плечо к плечу в эту тяжелую минуту и показать, что мы украинцы. Слава Украине!